Сьогодні прийшло від вас повідомлення, запрошення приєднатися до е, сторінки оголошення. І не від одного мене прийшло. Що це таке, навіщо воно потрібно? Е, дивіться, це сьогодні е, мені TikTok надіслав е, нову функцію оголошення. Е, що це таке, я особливо ще не розібрався. Е, побачив, що можна створювати е, такі пита- питання, голосування. От я створив голосування для, для прикладу, подивитися, як воно працює. І тут можна е, в якісь повідомлення писати щодня, якісь оголошення давати при прямій трансляції. Е, Скажу так, до кінця не розібрався, я не знаю, як воно відображається саме у вас. В мене воно там біля шапки профіля окремо є оце оголошення. Що туди писати, буду розбиратися. Чесно кажучи, не знаю. Це нова функція, яка сьогодні мені стала доступна. Для когось, можливо, вона вже була доступна набагато раніше. Тому буду, буду розбирати і щось туди писати. Буду вдячний за зворотній зв'язок, якщо, якщо скажете, як, як її краще використовувати, хто вже, можливо, користується, е, буду благодарний вам за це.